Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про стабільність грошової одиниці. Це гривня. Яка ця стабільність була? Хто в цьому приймав участь? Скажемо по окремим періодам часу, починаючи з дев'яносто шостого року. Згадаємо керівників, які були на той час, які відповідальні за це, але не понесли жодної відповідальності. І задамо в кінці відео вже питання для того, щоб зрозуміти щодо стабільності грошової одиниці. дев'яносто шостий рік. В Україні народжується нова валюта, це гривня. І тоді один долар коштував одну гривню сімдесят шість копійок. Якщо взяти двадцять п'ятий рік, то вже долар коштує понад сорок гривень. Тобто за двадцять дев'ять років гривня знецінилась в двадцять три рази. І це при тому, що є стаття дев'яносто дев'ята, яка наголошує про те, що Національний банк України забезпечує стабільність грошової одиниці. Так прописано в Конституції. Але якщо взяти у цей період, дев'яносто шостий, дві тисячі двадцять п'ятий рік, і за двадцять дев'ять років гривня знецінилась в двадцять три рази, яка ця стабільність? Хто за це поніс відповідальність? Ось питання до влади, в першу чергу, до президентів, до голів національних банків, які були, і до всіх депутатів Верховної Ради, які голосували за цих голів національних банків, бо президент подавав кандидатуру так званого свого голови Національного банку. І ось історія народження гривні. Вересень дев'яносто шостий рік. Президент тоді був Леонід Кучма, а головою Національного банку був Віктор Ющенко. І Ющенко презентує гривню як символ незалежності та стабільності. Але вже за кілька років курс починає хитатись. До дев'яносто восьмого року долар зріс удвічі. Якщо ви пам'ятаєте, була криза в цей період в Росії. Але хто сказав, що стабільність гривні залежить від подій в Росії? Мабуть, інша була причина оцієї так званої стабільності гривні.